Шість різних способів інвестувати. Спосіб перший — це купівля акцій. Акції — це частки в бізнесах. Ви можете купити акції ваших улюблених компаній, таких як Starbucks, Netflix, Apple та інші. Другий спосіб — це купівля E T F або так званих інвестиційних фондів. Якщо коротко, то E T F – це інвестиційний кошик з великою кількістю акцій. Загалом, замість того, щоб купувати купу акцій окремо і керувати портфелем самостійно, ви можете купити шматочки E T F фонду, які інвестують у велику кількість різних компаній. Третій спосіб — це купівля нерухомості і здачі її в оренду завдяки таким платформам, як Airbnb, Booking та інші. Четвертий спосіб — це купівля облігацій або дивідендних інструментів. Облігація — це коли ви позичаєте свої гроші державам або ж компаніям під якийсь відсоток. П'ятий спосіб — це купівля золота або срібла. Ви можете купити фізичний метал в банках або ви можете придбати на фондовому ринку E T F, який інвестує в ці метали. І нарешті шостий спосіб — це тримати готівкові гроші. Так, я знаю, що це не звучить як інвестиція, але якщо ринок обвалиться, то тримати готівку може бути найкращою інвестицією для вас, оскільки у вас буде можливість закупитися по дешевим цінам. Які методи актуальні зараз, розповідаю в своєму блозі, тому підписуйся.